Скільки вона коштує?
В Європі?
В Європі, да, і у нас.
З, ва- з ватом три, ну чотири тисячі є, три дев'ятсот п'ятдесят, три дев'ятсот дев'яносто, чотири тисячі євро ціна з ватом в Європі. А у нас уже, я не знаю, хто як привозить. Ну, в наявності я ні в кого не бачив, тільки під замовлення. Ми робимо огляд україномовного Ютубу і топимо за його розвиток. Ми не продаємо, ми не говоримо, в кого хорошо. Наша задача чітко розказати. Оця гвинтівка, ми не бачили огляд, у нас була можливість, нас попросили, ми привезли, допомогли, умовно кажучи, менеджерський процес взяли на себе. І є ще змога підзняти огляд, щоб показати тим, хто про це говорить, ну ні разу не бачив. От ми чули сто разів. SpecialEdition, все від Зетки, все супер. Чого вона називається SpecialEdition G двадцять вісім Z? Бо тут органи управління взяти з військової гвинтівки. Оце, оце, оце тільки в, гвинті... в військовій, якщо я не помиляюсь, воно або з дюралі, або з сталі зроблено, не пластика. От іменно така форма не овальна, а така кругленька. Іменно кноп... От вони органи управління взяли з військової гвинтівки, поставили на цивільну, додали приставку SpecialEdition, пофарбували в інший колір. Все, п'ятсот євро давай більше.
А тут? А тут?
Все те саме. Але оце сама звичайна версія ем ер триста вісім. Тут, тут і тут органи управління ідентичні.